Привіт, я Чайка, і це новий відеоролик на каналі. І сьогодні я зберу команду третіх-четвертих левелів на Фейсіті, щоб зануритись на то саме дно і подивитись, що відбувається на маленьких левелах. Ну а з тебе, як завжди, лайк і підписка на канал, якщо ти досі не підписаний. Хочу до кінця літа добити нарешті два ка фоловерів. Дякую тобі велике. двісті п'ятдесят лайків і новий відеоролик на каналі. Ну і я кожен день стрімлю на twitch, посилання є в описі, так що підписуйся. Буду чекати іменно тебе в себе на стрімах. Ну а моя команда виглядає якось так. Гервін, в якого сімсот шістдесят шість ело, Кактус, в якого вісімсот два ело, Сигаретка з шістсот вісімдесят вісім і Лицемірчик, в якого тисяча шістдесят чотири ело. В принципі, найбільша кількість ело в моїй команді. Але це всього лиш перша гра, в якій я прийму участь. А ось на наступну гру я зібрав фул пачку третіх левелів і буду дивитися зі сторони, як же вони відіграють. А окрім того, колити і допомагати їм по грі. Вийшло доволі таки цікаво. Ну і вже в першій грі нам попалась плюс-мінус така сама пачка, як ми, і вони були з Португалії. І якщо чесно, то я не вірив, що це справжні їх аккаунти. Давай.
Мама, я в телевизоре. <laughs> Все, пока.
Давай. Хочете рофл? В мене всі
Ні.
Фермером.
налаштування Counter-Strike злетіли. <laughs> Так, після обнови КС в мене просто вирішили злетіти всі налаштування, і таке відбувається часто. Поки я все це фіксив, у нас появився вже капітан, який вже на пістолеті давав коли і розказував, що робити, поки я налаштовував гру.
Ні, його буде видно.
А якщо в нас не вийде, а якщо в нас не вийде різко на А вийти, ми можемо вийти через mid на Б.
Його буде видно.
А тоді нам треба буде два смока, щоб закрити КТ.
Та ні, ну да, але просто що.
Так, хто буде накидувати флешки нам?
Флешки.
Розовий. Купи замість моліка ти води дві флешки, накинеш нам. Голубий, ти не маєш купити флешки.
Ага.
Ти не маєш купляти флешки. Ми маємо виходити разом. Купи армор. Буде full план. За каром.
Машина.
Кар один, кар один.
Кар, кар. Е, КТ смок накиньте, пацани. Найс.
Я бомбу підлом. У мене якщо ще сенса немає, не дивіться за мною. О, як.
Ого.
Та в голову. Хорош.
Ого! Спалився з ВХ.
<coughs> Ну, видно, що десятка.
І ось ми виграли перший раунд, за ним і другий забрали, де я вніс ноль імпакту, і вроді би в нас навіть щось получалось з комунікацією. А якщо чесно, я був здивований.
Акуратно, lower може бути.
Я
Все, lower взяли short.
Є шорт, шорт є.
Нету, нету, нету.
Шорт є, проходь.
Все, ловера нема. Виходимо short. Молік заплент дав і хаєш. Рампа, рампа, рампа є. І КТ.
Е, Сіті є, сіті є, сіті є, дав smoke.
Спочатку я навіть не розумів, що це треті левела з такою інформацією, но після першої фейк-інфи від мого тімейта, який спорив зі мною, я зрозумів, що я граю там, де мені потрібно.
Сіті, сіті! Вийшов з смока.
Ще один, ще один, ще один, ще один сіті.
Long один. Long, long, last, long, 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 не.
Ні-ні-ні, сіті, сіті, їх там двоє було.
Ні, бро, ну мене ж з лонга вбили.
Ні, я вбив двох.
Я поняв.
Long, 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 long. Все, найс, красава.
О, ейс.
Жорстко, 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 кактус.
Short вбив, short вбив. КТ, КТ, КТ.
Е, ящик, ящик.
Ставлю пар.
Э, буст, буст, буст.
Я вбив. Nice. Так ви жорсткі,
Чайка,
Лучше,
але.
чайка просто.
лучше парни.
І тут я впевнений, що хтось напише, що за мене грають актори, це все постанова і не справжні треті левела. Але додивіться цей відеоролик до кінця, адже коли я буду дивитися зі сторони, то все стане на свої місця. Ну а взагалі, якщо ти хочеш теж знайти собі тімейтів для наступних ігор, то підписуйся на мій телеграм-канал і шукай в чаті таких, як ти. Ну а нас з кожним днем все там більше і більше. Якщо ви дасте smoke CT, ви можете вийти mid і сплітанути Б.
Виходь, виходь. Флешка за спину.
Я слепой.
Е, сіті є.
Хорош.
Під кар ставлю.
Два CT ще.
Вийшов, вийшов, двері, двері близько, двері близько.
Хай буде, хай буде.
Ще два.
Ще один, ще один.
Все, найс. Один горів.
Ще один, ще один іде.
І вроді все добре, ми виграємо з рахунком п'ять нуль, але в якийсь прекрасний момент португальці, які грають проти нас, а по їх статистиці, ну вони доволі такі слабкі, я би сказав, дуже слабкі, просто починають стріляти як якісь скріми чи сімпли, що навіть я не можу нікого вбити. Просто не можу знести третього левела, адже він з першої дає мені в лице без шансів. Звісно, я нікого не звинувачую, але дивитися за таким було дуже дивно.
Це мене всі.
Чекай. Ой, ой, mid два long.
На Б.
Тому ми вирішили зіграти фастовий раунд з виходом на Б.
А ти його на плюс Б, на плюс Б, на широкому.
Флешку за спину, флешка за спину.
А я нічого не бачу.
Братан.
О, як.
Що?
Це як взагалі сталося?
Все, що, двері, двері двоє.
Е, Tunnel.
Фейк інфо якась. Ну і через фейк інфу, що двері двоє, я зайняв погану позицію, і ми також програли цей раунд. Закінчили цю половину з рахунком шість шість, і за КТ нам, на жаль, залишили нуль шансів.
Тіп виходить, зразу голову дає. Ну що це за бред? На Б виходить. Мід авік.
Я понял. Ну і ми не розстроїлись, хоч і програли першу гру, але з піднятим настроєм замість мене заходить кіберкарась. І далі команда з третіх левелів пачкою буде грати проти таких, як і вони. Ну а з першої гри я замітив, що поступає дуже багато фейк інформації. Так, я вставив тільки два моменти, але повірте, їх було куди більше. Ну дивіться, я дивлюсь їх статистику, там п'ятнадцять, одинадцять, а там е, Катас Вілки, оцей, в нього двадцять чотири АВГ.
Типи проти вас зайшли поіграти. Що? Може він допи завжди грає?
двадцять чотири АВГ в нього. сто один АДР. В нього дев'ять, і в нього lose streak дев'ять ігор.
От.
Що хто де грає, в принципі.
Ну я шорт, якщо можна.
Я Б играю.
Я граю Б пси.
Дивимося по спавну. Ну я А тоді граю.
Хоч і на пістолеті не вдалося вияснити, де хто грає, і двоє вирішили зіграти Б-пси, то на початку раунду розбіглися як має бути – два на Б і три на А, що їм допомогло в принципі прийняти цей вихід.
Дали флешку палас.
Це, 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 пацани.
Я чисто.
Спрыгнул, стоп, стоп.
Андер теж. Фаербокс. Фаербокс двоє. А, тільки ти фаербокс.
Сити.
Ой-ой-ой.
Він мені не дасть вигратися, він на час буде грати.
Найс.
О!
Він фер... Він фермер?
Сливают.
Легенда. Ну а вже в наступному раунді опорник Б вирішив запушити апси.
Та.
Б.
Б, Б.
Б, Б, пси бомба, Б, пси бомба. Що це за херня?
Відходь, відходь, відходь.
Б, пси, Б, пси.
Ну а далі команда все ж таки програє раунди, і коли я прошу зіграти всіх еко, то хтось грає дивний buy. Ну, нам треба по-любому до двох тисяч грати або еко прям повністю.
Не купляй М-ку. Ти тупо її процейкаєш. Продай М-ку на всіх пістолет.
Тому ось так і виходить, що в когось пістолети і гроші на потім, а хтось грає з другим армором, юспом і смоком. Потім в команди виникають інші проблеми з гранатами.
Мені треба хаєш.
Скиньте молік хтось. Кактус, скинь молік.
Голубий, скинь мені хаєшку, бажаю, якщо тобі не треба.
Мені, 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 мені. Purple, purple, скинь молік.
То скиньте хаєшку. Ну ладно, окей, окей.
Я скинул.
А скинули хаєш.
Кинув.
Так, а мені треба було скинути, братан. Або сказати, що ти скинув. Я думав, ти типу іншому скинув.
А, ну да, він ж знає, що я в коннекторі.
Ну а буквально через раунд один з гравців вирішив, що йому треба просто викинути М-ку і на її місце взяти авік. Якби він дропнув комусь цю М-ку і взяв би авік, було би нормально, а так, получилось не дуже.
Підберіть емку, пацани. Хто скинув емку просто так?
Я с Савиком играю.
Типа.
Двое мид, двое мид, двое мид.
Окей.
А пси йдуть багато.
Але команда виграє цей раунд, сейвить авік, що допомагає в наступному знову пікнути вікно, а я в свою чергу підбадьорюю команду. Ні, ну у вас є перспектива, давайте забирайте всі решта раундів, дев'ять три робіть.
Найс.
Понял.
Это пиздец.
Не двоє коннектор?
М, Один був.
Красава?
Хорош.
Де другий?
Або андер був.
На, на Б пішов, напевно.
І ось знов фейк інфа, коли останній стоїть АФК, то тімейти говорять under або Б.
Б все, братан.
Пачка на міду, по-моєму.
Він міг андер піти.
А він зараз поставив, напевно.
Скороти дистанцію, зіграй кон. Або джангл, да. А як пізніше забереш. Красава.
Хорош.
Nice. Хорош, хорош.
Красавець.
А ось команда залишається в ситуації два в один, і я прошу їх зіграти разом, но вони вирішили зразу після цього розділитись. Ви можете грати разом просто далі і все.
Блін, як як. Тіп, тіп, кон, кон, кон. Іде кон. На
Коннектор,
Поняв, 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 поняв.
шипі.
коннектор, да. Пішов вже коннектор.
Кон іде тільки кон.
Походу перебіг.
Він андер побіг, він андер побіг.
Ну і тут продовжується далі одне й те саме, фейк інфа від цієї команди.
На ножі біжи, братан. На ножі.
А, він побіг аж в піт.
В тебе є ще молік і смок.
Кинь молік, дефолт і хаєшку туди так само.
Он ж не успеет.
Ні, це не тако. Він може там сидіти.
Все, йди, йди быстро. Смок накинь на пачку і дефай.
Братан. Ти не встиг.
Найс, найс.
Nice try. Ти міг на
А, блин.
Ні, ми встиг, встиг.
пачку smoke накинути і все.
А, ладно.
Яких триста сімдесят п'ять мілісекунд? Ви шо?
Ай-яй-яй.
Ну а далі ми відправились на пістолетку за ту сторону, де уважно почали слухати call.
Давайте, можно я предложу?
Не знаю.
Давайте я... с- Кто-то даст smoke window, и надо, кто может short, может дать smoke, либо от руки дать, просто когда уже будем выходить на старт, э, дать э,
Я можу пробувати інсту дати.
Давайте я дам smoke window. Я дам smoke window.
Можу інсту дати.
Окей, smoke con хто дасть.
инста. Не-не, в con не надо, мы в con будем заходить, в short дать smoke.
А, окей.
Я понял. Ладно.
Э, short кто-то даст smoke? Ага.
Вікно.
В short надо smoke.
Jungle десь буде близько. Con.
Ой, коннектор є. Ой,
Трое con,
Ой.
коннектор.
блядь.
Там троє, йо.
ен те.
Не повезло просто. Їх там троє було в коні.
Фіговий.
Не прочитали ніби так, типу.
Але хлопці швидко реабілітувались і взяли для себе наступні раунди. Ну а потім в одного з тімейтів почало дуже смішно лагати.
Йдем назад, йдем назад, короче.
Мене дуже сильно лагає, пролагає.
Го, го назад.
Я в шоці.
Чуєте? Го, го under, го under, там вже відкрили.
Я con зашел, я con зашел.
Пішли в under, пішли в under, да. Я ж тут просто сидів.
Чекайте шорт. Чекай шорт, е, кактус.
Windows есть.
Есть short.
Кактус, подсадку, подсадку, кактус, подсадку.
Все, у мене нарешті пролагало.
Low H P, low H P, low H P, short.
На карі, на карі, на карі один.
Яку подсадку? Та я і так запрыгнуть можу.
Дефолт, дефолт, убил дефолт. Short остался, short, short убил.
Я тебе понял.
Б, Б, last B, last B, last B, last B.
Яка подсадка?
Боже, що в мене?
Ставлю під шорт, типу. Ну, близько від шорта.
Ну і далі мужики все ж таки виграли цю гру, після чого вирішили запустити ще одну, але там вже програли, бо занадто швидко розслабились. Ось така в них статистика за дві їх ігри. Поки хтось тащив, хтось грав на ластабі, або ж навпаки. Ну а погравши і просто подивившись, як грають треті левела, може зробити свої висновки. Навіть на цих левелах люди вже доволі непогано стріляють і попадають, хоч і не всі. Їм треба більш розвивати свій movement, думати, що вони роблять в грі, куди йти і як краще пікнути. Адже, здається, вже всі давним-давно купили і оптимізували КС так, що спроможні стріляти і давати навіть хедшоти з першої. Ну і поменше би фейк інфи, і просто чіткої інформації, що відбувається в раунді. Ну а я думаю, що ми би могли продовжити цю рубрику, якщо цей відос знов якось набере п'ять, десять тисяч, п'ятнадцять тисяч переглядів, і можливо я би навіть цим мужикам купив підписку на Ісія і відправив їх би грати якісь турніри. Або сам би приймав участь разом з ними. Було би цікаво їх розвивати і, можливо, когось з них довести до десятого левела. Але все залежить тільки від вас і від вашої активності. Ну і точніше, як YouTube, що цей відос просунуть, можливо, я його нецікавим зробив, ну, буде видно. Ну і виходить, що на цьому все. Дякую кожному, хто подивився цей відеоролик. Мені дуже приємно, що ви слідкуєте, ставите лайки і підписуєтесь на канал. Це реально дуже сильно мотивує продовжувати займатися тим, що я роблю. Ну і не забувай про мій Twitch, телеграм-канал і інші соцмережі, які я веду. Всюди підписуйся, Просто для того, щоб я мав якогось спонсора і не працював на заводі. А мені, до речі, не можна, бо я жорсткий алергетик. Але це вже нікому не важливо і всім взагалі пофіг. Так що все, всім па-па.